Кому цікаво, як поставити C D I-шне зажигання без переходників, без нічого. Вообще просто береш зі скутера зажигання, як я зробив. Ось. О. От так ось я прикрутив датчик. В попередньому відео є, як я встановив магніт, болт укоротив, не міняв я болт. Єдине, що, ну, я по-хамськи, виходить, вирізав оцю кришку під цей, а можна, виходить, знутрі просто її підточити. Ну, я так не заморачувався, вирізав. Ось. Отак працює. Немає ні переходної плити, немає ні конуса, нічого. Просто зі скутера зажигання я взяв, було в мене. І в попередній, в попередньому випуску є, як я встановлював. Переходьте та дивіться. Кому цікаво. Іж планета третя.